Так, ну що ж, е, моя тема роботи – це використання е, штучних нейронних мереж е, для аналізу публічної думки. Що саме являє собою ця тема? Як ви можете бачити, актуальність та мета роботи це полягає в тому, що в умовах війни уряду України доводиться оперативно приймати рішення щодо взаємодії з урядами країн-партнерів. Ці рішення повинні враховувати суспільну думку країн-партнерів щодо ходу війни в Україні. Для підвищення ефективності аналізу суспільної думки можуть бути застосовані моделі нейронних мереж, штучного інтелекту, тому дослідження, представлені у роботі, є актуальними. Мета роботи є дослідження ефективності використання алгоритмів та методів обробки природної мови на основі моделей штучних нейронних мереж для підвищення ефективності вивчення та аналізу суспільної думки жителів у країнах-партнерах України. Наукова новизна полягає в тому, що вперше були розроблені правила визначення залежності цільової змінної від вхідних даних для анотації наборів даних, які використовувались для навчання нейронних мереж та досліджувались при вирішенні задачі аналізу суспільної думки. А саме це удосконалена технологія застосування моделей G P T три п'ять Turbo для визначення задачі аналізу текстів в соціальній мережі Twitter, наразі X, в результаті створення алгоритмів використання моделі на основі застосування A P I OpenAI. А практична значимість роботи полягає у підвищенні ефективності аналізу повідомлення у соціальних мережах з метою визначення соціальної думки на основі застосування великих мовних моделей. Отже, задачі, що вирішувались: обґрунтування вибору технологічних рішень, пошук, аналіз та підготовка наборів даних, аналіз отриманих даних та визначення залежності цільової зміни від вхідних даних, розмітка датасету, його оптимізація, очистка та верифікація, токенізація та векторизація тексту, створення навчальної та тестової вибірки, вирішення задачі класифікації текстів за допомогою моделі гаусівського наївного байєсовського класифікатора та простої нейронної мережі feedforward, перцептрон, по суті, для подальшого визначення ефективності використання великих мовних моделей. Створення функціоналу для використання моделі G P T три п'ять на основі застосунків від OpenAI і навчання за застосування моделі і аналіз результатів застосування моделі три п'ять Turbo. Отже, перейдемо до даних, що використовувались. Перший датасет Unveiling Global Narratives, Multilingual Twitter Dataset of News Media on the Russo-Ukrainian War.
Надалі буде згадуватися як Zenodo, містив півтора мільйони твітів на шістдесяти мовах. Його було обрано для моделювання, тому що в ньому присутні стовпці, створені за допомогою моделі Роберта, які відоб-, яка відображала сутність тексту та показувала, наскільки цей текст схильний бути в підтримку або проти України, або Росії, війни та військових конфліктів в цілому. Кожен запис в цьому датасеті представлений у форматі JSON-L, його було переведено до Pandas DataFrame. Другий датасет було отримано з платформи Kaggle, Ukrainian Conflict Twitter Dataset. Він налічує близько сорока чотирьох мільйонів твітів до червня двадцять третього року, що стосувалося війни між Україною та Росією. Цей набор даних було вирішено використовувати для аналізу даних та класифікації даних з останніх двох місяців за допомогою джі пі ті три п'ять Turbo. Обрані датасети відображають масштаб та різноманітність громадської думки та надають можливість глибше дослідити відношення суспільства до даної проблеми. Отже, перейдемо до аналізу даних. Завдяки візуалізації даного графіку видно, що пік обговорення війни був на самому початку, що і очікувалось. Навіть у лютому дані якого ведуться з двадцять четвертого числа, за тиждень перевищили результати кожного місяця осені двадцять другого року та травня і червня двадцять третього років. Також спостерігається підйом з лютого по квітень двадцять третього року. Це, напевно, пов'язано з річницею війни та чутками про весняний контрнаступ. Далі також для аналізу даних було перевірено кількість постів від кожної країни по місяцях. З'ясувалося, що активніше за всіх війну обговорюють жителі Сполучених Штатів Америки і перевищують наступних кількості жителів Великої Британії більше ніж у два рази. А також в лідерах з'являються Україна, Канада, Індія, Германія, Франція, Польща та скандинавські країни. Також, проаналізувавши графіки, видно, що перші місяці війни країна отримала значну підтримку, і, і війна в Україні стала найактуальнішою темою для спілкування в одній з найбільших соціальних мереж світу. Також варто зазначити, що всі військові злочини також були помічені та винесені в соціум. На даних графіках ви можете побачити найрозповсюдніші токени в даних, що відповідають місяцю і року, які ви можете бачити під ними. Тож, чим більше виглядає слово, тим більше, тим частіше воно зустрічається в тексті. Ось, наприклад, теж дуже прикольний варіант. Інколи наряду з темами про Україну з'являються і інші події, які такі як конфлікт між Китаєм і Тайванем, сезонні явища, наприклад, чемпіонат світу з футболу і новорічні свята. Теж можна побачити збільшення слів у, під, у даний час. А більш повну картину історії змін найпопулярніших тем для обговорення можна вивести, створивши таймлайн хештегів. Його суть проста, було взято топ десять тем з кожного місяця та продемонстровано, як вони змінюються.
Далі я прийшов до анотації датасету, щоб підготувати його, і мені треба було сформувати лейбли для таргету, а саме нейтральний, позитивний і негативний клас. Як ми пам'ятаємо, в датасеті від Zenodo ми мали декілька колонок, котрі розмічені Робертою, і я мав згенерувати таргет. Правила визначення залежності цільової змінної від вхідних даних для анотації набору даних, які використовувалися для навчання нейронних мереж, що досліджувались при вирішенні задачі аналізу суспільної думки. А що якщо у нас а, колонка за війну, о, наприклад, значення колонки за війну повідомлення перевищує проти війни, або більше повідомлення більш схильно підтримує російську агресію, ніж українську позицію, то тоді вона розмічувалася як негативна і and vice versa. А всі інші були помічені як нейтральні. Як ви можете бачити, я намагався також стримувати баланс між мітками позитивних і негативних класів для більш кращого навчання моделі. Далі, після розмітки датасету, була частина підготовки даних. Як ви можете бачити, згенерувавши, я використав дуже просту функцію preprocess, яка в загальному режимі обробляє текст. І потім також я дивився для кожного тексту розподіл довжини тексту, щоб викинути якісь маленькі повідомлення, які не несуть за собою особливого змісту, і по ним не можна визначити сентимент, сентимент моделі. Наступним кроком було створення word to vec моделі шляхом розбиття усіх значень обробленого тексту на токени і надання їх моделі для тренування. У результаті модель має словниковий запас у кількості сорок чотири тисячі триста п'ятдесят одного унікального токену, і кожен вектор має розмірність в вигляді сотні. Далі датасет було поділено на тренувальну та валідаційні вибірки. Частина валідаційних даних становила двадцять відсотків від усього корпусу, після чого створено функціонал для переведення тексту до векторної форми і після, після її успішного застосування отримано тренувальні валідаційні набори векторів. Також у функції передбачена поява слів, котрі не містяться у словниковому запасі моделі. В таких випадках замість цих слів до суми векторів додається стовимірний вектор з заповненим значеннями нуль цілих п'ять десятих. А результати показали, що загальна точність байєсовського класифікатора дорівнює сорока чотирьом відсоткам, а матриця плутанини дає зрозуміти, що модель нормально працює з позитивним класом, але нейтральний і негативний дуже часто сприймаються як позитивний. Тому було побудовано ще одну нейронну мережу, ще одну модель, яку я використовував як baseline, яка складалася з чотирьох шарів нейронів. Е, як тепер видно, результати більш точні, а, а також позитивні та негативні класи тепер зливаються між собою набагато менше, що має дуже позитивний вплив на роботу моделі. А також у даній роботі було проведено експеримент, мета якого була спробувати велику мовну модель у якості класифікатора, анотатора з використанням техніки Zero Shot Learning. Для експерименту була обрана модель G P T три п'ять Turbo і розроблена компанією OpenAI, і її використання можливо за допомогою A P I. Е, вона також не безкоштовна, тому для проведення експерименту та подальшого аналізу настроїв було значно скорочено датасет Tweets, який налічував сорок чотири мільйони твітів. З метою економії коштів е, та швидкості опрацювання були вжиті наступні міри. Були взяті лише дані за травень та червень місяць дві тисячі двадцять третього року, тож найбільш актуальніші. За для економії також текст був попередньо оброблений з використанням функції з, з е, минулих слайдів. Було виконано дуплікати, бо у датасеті присутні однакові тексти від різних користувачів. Також було оброблено значення локації по тій самій методиці, про яку йшлося е, раніше, але додатково було виключено твіти з України, так як головна мета – проаналізувати настрій жителів країн-партнерів А, і провести анотацію за допомогою великої мовної моделі. На рисунку видно, що для роботи з A P I треба обов'язково створити свій ключ е, на сайті OpenAI та далі використовувати його безпосередньо у середовищі програмування. Далі було створено функціонал для посилання запитів до моделі, а також процес оновлення словника, де у циклі ітеративно відправляється текст з раніше створеного набору даних. Важливо зазначити, що разом з текстом у запиті треба було описати моделі її задачу і пояснити необхідне правило, сформувати так званий промпт, над яким теж була проведена дуже технічна складна робота. Всі, напевно, знають, prompt engineering може бути досить челендж і складний, ось, щоб отримати найкращі результати. Після того, як була проведена анотація, я перевіряв результати. Було отримано словник з п'ятдесятью дев'ятьма тисячами записами анотованими за допомогою великої мовної моделі. Їх було збережено та порівняно з результатами нейронної мережі з попереднього розділу. А, а на рисунку значення prediction означає прогноз G P T. Відповідно, prediction model – прогноз нейронної мережі, створеної під час виконання, виконання роботи. А, Також з негативним класом, і результат моделей співпадає лише приблизно у тридцяти дев'яти відсотках тестових даних. Ще у сорока двох відсотках відбувається змішання позитивного або негативного класу з нейтральним, а в інших випадках моделі дають абсолютно різні відповіді. Якщо проаналізувати випадки, в яких прогнози не сходяться, дуже гарно проглядається те, що результати джі пі ті набагато краще за результати розробленої моделі, що дає можливість сказати, що експеримент вдався і можна вважати анотацію даних за допомогою великих мовних моделей доволі ефективним підходом, який не тільки економить час, який витратила б людина для анотації настільки від великої кількості даних, але також може бути і більш економним рішенням для деяких проєктів. Наприклад, це потрібно витрачати багато часу і ресурсів для тренування власного класифікатора, бо іноді лише достатньо описати завдання і правила для моделі. Згідно з діаграмою, ми переходимо до аналізу із урахуванням прогнозів від великої мовної моделі. Згідно з діаграмою, у червні місяці кількість позитивних та нейтральних повідомлень помітно зросла. В той час негативні мали лише невеликий кількісний зріст, що є гарною ситуацією для України. Також було проаналізовано середню оцінку емоційного забарвлення окремо для кожної країни. Як видно з аналізу, перші міста займають е, європейські країни, і деякі з них є безпосередньо країни-сусіди України, е, такі як Естонія, Ісландія, Чехія, Фінляндія, Румунія, Люксембург, Польща, Грузія, Швейцарія і Норвегія. А в той час як країнами з найменш середнім настроєм до України стали країни Азії та Африки, а також з'явилася Греція. А з самого початку моєю метою було створити пайплайн або систему, який би міг автоматизовано обробляти великий об'єм даних та аналізувати настрій жителів різних країн на війну та зв'язки з Україною їх країни. Це могло б допомогти в налаштуванні відносин між країнами, розуміти, що їм до вподоби і на які речі вони реагують погано, бо завжди потрібно шукати підтримку країн-партнерів, а безпосередньо їх населення може стати вирішальним фактором. На даних слайдах можна бачити головні хештеги по класам, а також негативні хештеги від жителів США. Як висновок, результат роботи свідчить, що мета наукової роботи – дослідження ефективності використання алгоритмів та методів обробки природньої мови на основі моделей штучних нейронних мереж для підвищення ефективності вивчення та аналізу суспільної думки у країнах-партнерах України була досягнута. Також були розв'язані всі поставлені дослідницькі задачі, задачі та задачі розробки. Було здійснено збір та підготовку великого обсягу даних, який становив сорок чотири мільйони повідомлень з соцмережі Twitter. Було використано дві моделі в якості бейзлайну. Був проведений експеримент з використанням великої мовної моделі джі пі ті три п'ять Turbo. Результати експерименту показали ефективність використання удосконалої технології застосування моделі для вирішення задачі аналізу текстів в соціальній мережі Twitter.
З метою покращення оцінки результатів аналізу було створено їх візуалізацію. Також, звичайно, є дуже велика перспектива подальших досліджень. Наразі вже G P T три п'ять Turbo не найкраща модель, яка є. Вже з'являється дуже багато навіть open, open source проєктів, які долають G P T три п'ять Turbo. І це значить, що у нас безпосередньо є можливість покращити результати. Розшир... Також розширення доступу до різноманітних датасетів для розширення різноманіття тематик та стилів текстів, врахування мовних особливостей для варіації різних груп користувачів чи контекстів, удосконалення гіперпараметрів моделі, розробка методів та використання попередньо навчених мовних моделей для задач лейблінгу та класифікації, вивчення оптимальних стратегій до налаштування, розуміння контексту, розширення моделей для кращого розуміння контексту в тексті, особливо в таких випадках, де сенс залежить від контексту або внутрішньої структури речення, а розробка методів для покращення використання мовних моделей в умовах, де доступні обчислювальні ресурси або обсяг тренувальних даних обмежений, робота та вдосконалення алгоритмів для ефективного вирішення проблеми дисбалансу класів під час класифікації і розробка стратегій для працювання з текучими або змінними сенсами слів та виразів у мові, наприклад, створення синтетичних даних з використанням тих самих генеративних моделей, вдосконалення методів інтерпретації рішень моделей для забезпечення більшої прозорості та довіри до їхньої роботи. Тож, на цьому все. Дякую за увагу.